В Україні мені було шістдесят років. Я їздив на шашлики, ходив на рибалку, відпочивав, не життя, а казка. Приїхав в Америку і пізд. Тут я молодий хлоп. Ношу ящики, рию землю, копаю траншеї, пашу як коняка. Але є великий плюс. Платять доларами. Де ви бачили, щоб в Україні можна було купити на пенсії Мерседеса, Ауді? Хочеш класну машину? Приїжджай, Car Hunter.
Живеш в Чикаго один рік і відклав п'ятсот баксів. Вітаю! Ти можеш купити автомобіль! Живеш в Чикаго вже два роки, відклав тисячу баксів. Вітаю! Ти можеш купити собі круче машину. Живеш в Чикаго вже три роки і відклав три тисячі. Ого! Ти можеш їх потратити на мене, або ти можеш купити цю машину. Вибір за тобою. Залітай в Car Hunter, в нас є купа автомобілів на будь-який смак та бюджет.
Сьогодні ми розберемося, чим відрізняється Mercedes G L E першого покоління від Mercedes G L E другого покоління. Головна різниця, звісно ж, в моторі. Тут старічка три і п'ять літра триста-двісті кінських сил, а молодого маленький моторчик на два літри на двісті п'ятдесят п'ять кінських сил. Маленький, але спортивний розгін від нуля до ста сім і два, сім і шість. Розхід палива в новенького двадцять вісім, старого двадцять чотири. Ой, ну а тут я б дала сто процентів. Неймовірно сучасна машина. Ну що ж, пиши свої коментарі, яка тобі сподобалась найбільше, молодіша чи старіша? Car Hunter.
Everybody, everybody, I come here for everybody, kill everybody, I'm the king, I'm the king, kill everybody. Любите випити парного молока? Тоді ця машина саме для вас. Залітає в продаж дві тисячі дев'ятнадцятого року B M W X п'ять. Ти спиш і мрієш про неї, тоді саме час її взяти. Чорний X п'ять на чорному салоні, все як книжка пише. Електронний спідометр, камера заднього виду, є все, що треба. Хочеш мати багато дівчат і класну тачку? Залітай в Car Hunter. Ти гаряча жіночка тридцять плюс. Я розкажу тобі, як вибрати моцного хлопа, а не в'ялого. Якщо він їздить на Audi, в нього є money в кармані. І він буде тобі дарувати хороші подарунки. У нього немає кубиків на пресі, але їздить він на Мерседесі і буде носити тебе на руках. Хлопець на B M W виглядає сильно, потужно, але коли доходить до діла, стрільнув і втік. Хлопець на Теслі – red flag. Скоріше за все, у нього вже теж є хлопець.
Газу дав, труси злетіли. В продаж залітає B M W дві тисячі дев'ятнадцятого року п'ятсот тридцять. Ці оченята спокушають всіх мужчин на дорозі, тому їх називають ангельськими. Цієї машинки ніколи не було цьомі-цьомі ні спереді, ні ззаді. Машинка понижче, типа седанчик, і є місце для тебе і для мене. Чорна шкіра, чорна стеля і світле майбутнє тебе чекає з цією машиною. Хочеш мати дійсно круту тачку? Залітай в Car Hunter. В тебе є дві тисячі, і ти хочеш купити цю ржаву Хонду дві тисячі восьмого року? Пу-пу-пу, не получиться, бо вона коштує шість. Але з двома тисячами ти можеш купити таку собі Хонду дві тисячі вісімнадцятого року. Або таку Audi і платити всього лиш триста доларів на місяць. І це все можливо тільки Car Hunter.
Спортсмени, бізнесмени та просто багаті люди вибирають цей автомобіль. дві тисячі вісімнадцятого року Volvo ікс сі дев'яносто залітає в продаж! Успішні люди хочуть жити довго і хочуть, щоб члени їхньої сім'ї так само довго прожили. Тому вибирають безпеку. Volvo – це найбезпечніша машина в світі. Водночас вона неймовірно стильно виглядає. Цей дизайн з дві тисячі шістнадцятого року і нова вона продається така сама. Я сів в цю машину і грошей стає, мені навіть здається, ще більше. Всередині ми сидимо як в скандинавській вітальні. Є електронний спідометр, є камерка триста шістдесят, великий дев'ятидюймовий екран. Тобто є все, що треба для великої сім'ї, так як місць тут цілих сім. Хочеш класну тачку та ще й зберегти грошей пачку, залітай в Car Hunter. дві тисячі першого внеску і виїжджаєш на цій Volvo з платежем триста п'ятдесят доларів на місяць.
Хочеш кращу, гарнішу, молодішу машину? Завітай в Car Hunter, і ми обміняємо твою стару машину на нову. Або ми можемо її купити за кеш, навіть якщо вона в кредиті. Для оцінки вартості твого автомобіля просто напиши V I N номер в Директ.
Халявку любите, а хто ж її не любить, встигне отримати до чотирьох тисяч доларів при покупці автомобіля. Ця програма закінчується вже в вересні, так що залишилось дуже мало часу. Знижку отримуєш на електричну або плагін-гібрид машину. Маленький гібридик бі ем дабл ю ай три всього лиш сім тисяч сімсот доларів. дві тисячі двадцять другого року Mitsubishi Outlander плагін гібрид всього лиш шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Tesla Model три в нас починається з дев'ятнадцяти тисяч доларів і є Tesla Model Y за двадцять тисяч шістсот. Ну і вишенька на торті Audi e-tron. Це найкрутіша електричка, яка просто існує. Всі ці автомобілі ми можемо зробити взагалі без першого внеску. Тобто ви приходите, приносите driver license, social security, їздите на машині і через місяць платите від двохсот доларів. Вітаю вас з закінченням того робочого тижня і хочу вам показати, що в нас появилося. А появилося в нас дофігіща Audi. До речі, Audi к'ю сім на секундочку на нових тормозах, на новій резині, доступна до продажу. Е, Jeep Grand Cherokee, Lexus ен ікс триста, Е, Mitsubishi Outlander plug-in hybrid, він можна без першого внеску. Е, Porsche Cayenne, дванадцятий рік, але машинка просто в ідеалі. три і шість літра мотор. Так, Infiniti така, нефігова. Далі Ford Explorer. Це взагалі три і п'ять літра. Е, Якщо треба надійну, дешеву обслуговувану машинку, то кращого взагалі не знайдеш. І в нас ціла купа автомобілів, так що залітай на тест-драйв. Такого ще не було. B M W дійсно постаралося. Ви просто подивіться, що вони запхали в комплектацію до цієї машини. Авторобота. Ви просто подивіться на цього авторобота. Та то ж капець. І ця комплектація продається виключно в Car Hunter. Субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось цей чотири ка телевізор. Телевізор один, автомобілів багато. Поспіши. До нас сьогодні заїхав Михайло з донечкою. Вже забрали отакий от джип Grand Cherokee Limited на секундочку. І хто рано встає, той телевізор виграє. Михайло, пару слів е, буквально про наш сервіс.
Дуже дякую, хлопці підібрали автомобіль. Все дуже швидко, все класно, ви супер. Дякую.
Все.
Дизельок залітає до нас в продаж! Гордість німецького автопрому Volkswagen Touareg. Ой, пацани, коли я чую, як цей дизельок муркоче, аж слюньки течуть. В білому кольорі, на чорному салоні є місце для тебе і для мене. А тяга яка, тяга, тяне дизельок, то вам не бензин. Хочеш стати власником цього жеребця? Залітай в Car Hunter. Kia! Залітає в продаж дві тисячі сімнадцятого року B M W триста тридцять. Муа! Ця машинка не мала цьомі-цьомі ні спереді, ні ззаді. Маленька зажигалка не за всі гроші світу. Коричнева шкіра, два ейрбега. Є все, що треба. Тебе зовсім немає грошей, але ти хочеш виглядати круто? Не біда. Залітай в Car Hunter і купуй цю машину тисячу доларів перший внесок.
Максимальна халява, машина на п'ять тисяч дешевше ринку, тому що в неї була фарбована четвертина. І ми не встигаємо її зробити, так як в вересні rebate закінчується. І ця Тесла з пробігом сорок тисяч миль продається за шістнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять. А ця Тесла з пробігом дев'яносто тисяч миль продається за двадцять. Тобто це просто більше ніж п'ять тисяч доларів економії за отаку от косметичну ляпку. Ця машина може продатися так само без першого внеску. Тобто ви приходите, платите нуль доларів і через місяць платите двісті п'ятдесят доларів і їздите на Теслі. Валерія, ми взяли тебе на роботу зніматися в відео, а не продавати машини.
У мене є проблема. Я хочу продавати машини, а вони говорять мені танцювати біля них.
Доброго дня! Ви тут працюєте? Я хочу купити автомобіль.
Так, але я вам можу тільки станцювати.
Седанчик не за всі гроші світу. Голосуй, що б ти купив? Отаку от Volkswagen Jetta на секундочку дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять чи Audi а три, п'ятнадцятий рік, одинадцять тисяч. Тобто це по великому рахунку десять, це одинадцять. Обирай, що подобається тобі більше. Голосуй. Що можна купити за дві тисячі доларів? Правильно, нічого. Але якщо дати дві тисячі першого внеску, то можна забрати ось таку от Mazda сі ікс п'ять дві тисячі двадцятого року. Машина ніколи не була в ніяких аваріях. Платите дві тисячі доларів і платіж в місяць в районі триста доларів. За триста доларів на місяць ви отримуєте музичку, Bose, проекцію на стекло, підігрів сидінь, охолодження сидінь, шкіряні сидіння, лючок, камерка заднього виду, електронний спідометр. Машина сама тримає полосу, сама тримає дистанцію, є все, що треба. А чого тут немає, спитаєте ви. А я вам скажу, тут немає нового власника, який буде їздити на цій Мазді і горя не знати. Хочеш класну тачку? Залітай в Car Hunter.